Кожен день приключення починається тільки зі змій. Дивіться. Село, вхід в ліс і зразу гадюка. Ой, мені це починає подобатися. День починається просто прекрасно. Їх ніколи не було так багато, чесно. Просто ніколи. А тепер їх просто на кожному кроці. Да. Чудеса чудесні. Тепер треба так обережно йти. Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі Селянин. Ми у Прикарпатті. Ми збираємо білі гриби. Сьогодні, я дивлюся, вже починається похід дуже непогано. Ми зразу потрапляємо на гадюку, на вужика, хорошого вужика. Тому сідайте зручно, вам всім приємного перегляду, а ми починаємо пошуки білих грибів у Прикарпатті. Що ви ж скажете, друзі? Як похід удався чи не вдався? Початок, я думаю, непоганий. Зразу змія, зразу все солодко. Настрій піднявся. А так йдеш по лісі і дивишся, всякі-всякі тварини в лісі. Дивіться, дикий кіт сидить, дивіться, чорний, чорний, чорнющий. Да, Митя? Кись, кись, кись. Наблюдає. Тоже тут сидить. У нас тут цілий якийсь зоопарк. Гадюки, коти, косулі. По нашому лісі бігають часто. Ой, чудеса просто. Походив я трохи по корчиках вже, вийшов на рівнину, великий ліс і перший гриб. І жук, який любить також гриби, ну, звичайно, він присутній.
Ого, оце да, це грибик. Немаленький, високий, твердий. Чистий, свіжий білий гриб. Красота. А це нас зустрів. Знайшов я ще дві сироїжки і поки що все. Ну, це так як початок, ми тільки зайшли в ліс, тому у нас місць багато. Йдемо все перевіряти. А ось і наш другий гриб. Зайшов я зразу в дубчину. Оп, ой, ламався. Також підгризли його. Ну, непоганий такий великий. Шапка дуже велика, чиста шапочка. Він крепко тримався, тільки його трішки підгризли. Точніше, більше пів кореня. А так гриб, в общем, непогано. Забираємо, кладемо його у відеречко і йдемо перевіримо ці близькі місця по дубчині, тому що в дубах тепер найкращі гриби. Так, ось і грибик дубовий. Знову хороший. Коричнева темна шапочка. Трішки підгризли його. Ну, у цьому місці це нормально, тому що ви знаєте, що гриби полюбляють усі. Також козарика тут замітив. Я ще закинув декілька сироїжок знайшов. Тому гриби прям, як то кажуть, течуть рікою. Хто пам'ятає ту березу, яка зламана там. Зараз перевіримо там місце, тому що коли там не була зламана береза, там були гриби постійно. Тепер вже зламалося і декілька разів гриби появлялися. І треба зараз перевірити там. У лісі дуже парить сильний, відпар дуже сильний. І що саме дивно, це павуки. Павутиння просто на кожному крачку. Ти йдеш, то все обличчя залипає просто павутинням. Аж дихати нема чим. Це, напевно, мінус, крім комарів, яких мільйони тут літають. Ось так працює грибниця у нас тут на території. Вчора я тут був. Вчора я тут проходив. На сьогодні гриби вже переросли. Вони вже підгрижені, подивіться, їх просто поз'їдали. Тобто за ніч гриби виростають і їх успівають уже всіх підгризти.
А вони свіжі. Вони свіжі, вони чисті, вони крепкі. Но їх за ніч просто під'їдають, вони виростають до великих розмірів і робляться переростками. Тобто їм вже залишається дуже мало. А вчора їх тут не було видно навіть. Тут по дорозі мені попався такий голубчик. Осінній. Ах, красота. Який він свіженький. Ці шапочки. Переважно такі гриби у нас в ялових також лісах є. Але так як вони переходять на осінні, вони у нас по лісі всьому тут є, тому що у нас змішані ліси. Але таких грибів знайти це просто, не знаю, це скарб, це золото. Просто лісове золото. А ось це малий обманщик, тому що я подумав, що це гриб, а оказалося, що це маленький козарик. А шапочка така світленька, ніби грибик. Так як грибів мало по корчах уже є, переважно вони окраїнами, мені попався бонус гриб. <laughs> Тому що я пішов тут, продивився місця, продивився, а потім вертаюся назад, щоб піти продовжити свої місця, перевіряти. Знизу я здалека замітив такого гриба. <laughs> Вау! А це бонус. Це я пройшов рядом буквально 5-10 метрів і його не бачив. А коли розвернувся, тому що мені треба було перейти на ось цю стежину, я замітив вже його велетня серед корчів. Одного гриба, який виділявся поміж всіх грибів, тому що грибів тут багато є різних груздиї, всякі сироїжки, маримки, ось таке. Но він то виділяється. Ну, якщо ви ходите по лісі, то не забувайте набратися вітамінів. В лісі тепер ожини. Дуже гарні. І такі, сочненькі. Там, де сонце прогріває, там вони дуже солодкі. Ох, аж слюні течуть. <laughs> Наскільки вони сочні.
Залізли такі корчі. Фух, ледве пробираюся через них. За довгий час замітив гриба. Уже переростка. Хто дивився попереднє відео, ось тут на цьому бережку я знаходив величезні гігантські гриби. Цей гриб трішки нижче через дорогу, тому що тут також є місце грибне, але тут рідше гриби попадаються. Що з цим грибом робити, не знаю. Що тут добре є? Ну, напевно, шапка добра. Бо дивіться, яка білосніжна, чиста. Корінь також чистий, просто він трішки переріс уже. Подивлюся зараз, розріжу корінь. Якщо добре, то можливо на сушку візьметься. Якщо він буде кришитися, звичайно, що викину. А поки що тут в корчах грибів не намічаюся знайти. Йду зараз, піднімуся вище, пройдуся біля поля. Можливо, там, де більше сонця, там попри стежки щось і буде. На велику кількість грибів, звичайно, що ми не розраховуємо, тому що ми тепер маємо просто грибну терапію. Гриби дали свій урожай цілий місяць. Тому цю терапію грибну ми тепер просто підтримуємо кожен день. Ходимо, збираємо, тому що це потрібно для здоров'я. Тим більше багато людей, які не можуть самостійно піти, ми допомагаємо. Ну і самим для фізичної підготовки також потрібно це. Ми вже трішки назбирали. Звичайно, кожен день ми не тратимо багато часу, а потрохи, годинку, дві, три годинки максимум. Ліс близенько біля нас, тому ми ходимо кожен день, щоб і вам показати, і близьким подати, ну і для себе, для настрою, щоб підбадьорити себе. А з цим ми і займаємося.
Зайшов я на таке місце, де я перший раз був в минулих відео, тут знайшов гриби. Ніколи тут не збирав, ніколи тут не був. Це вже другий раз. Я зайшов сюди просто подивитися, як бачите, одного грибика знайшов. Тому на щось більше розраховувати не знаю навіть на що. Попадеться, попадеться, не попадеться, нічого страшного. Прийде час, що і будуть тут гриби. Будемо збирати. Буду вам показувати, щоб ви отримали ці грибні емоції. Тому що ті, хто любить гриби, знає, що це за гриби, знає, як збирати, хоча б якийсь раз був в лісі і отримав ось цю грибну терапію, оце задоволення, від нього це ніколи не забереться. Це вже буде назавжди, воно закоренується просто в організмі і просто хочеться. Можливо, навіть є такі люди, які не їдять гриби, але вони просто люблять збирати. А таких людей є дуже-дуже багато. Усі лісові поля, усі засіяні соєю. Тут прочистку зробили понад корчі, а колись тут були, значить, гриби. Тому що гриби, бачите, попадаються час від часу, але тут ніхто не збирає, тому що вирубали корчі і люди перестали сюди ходити, тому що не знають, чи є тут гриби. І ці місця просто забуваються. І такі грибики, вони гниють і тут і залишаються назавжди. Ось тут недавно була вирубка лісу, ось там через дорогу. Ну і тут тримали коні, техніку, все тут сиділо, затолочили все, всі корчі. І гриб, який дав зрозуміти, що йому нічого не шкодить. Він просто виліз тут, щоб доказати, що це його місце, це його дім. І він тут буде далі жити. В цей ліс я дуже рідко ходжу, тому що сюди важко добиратися, важко ходити, і тут важкий вихід, якщо ти йдеш чисто по маршруту, то виходити треба далеко там в лісі, наверх. Але коли я переходив сюди, у мене такий сумнів був, йти сюди чи не йти. Тому що я на гриби тут попадається дуже рідко. Поки, слава Богу, мені попався один гриб, коротше, корчовий.
Гарний грибочок. Чистенький, свіжий. Поки все в силі. Настрій є. Поки невеликий, якщо знайду ще хоча б декілька грибів, то звичайно я буду задоволений, що я не задурно пройшов якихось 2 кілометри заради цього місця. Як би не звучало і странно, але мені прийшлося покинути ті корчі, тому що там нічого більше я не знайшов. Переліз я вже на нашу сторону і вже замітив два гриба. Практично переростки. Цей тримається ще кучки, добре. Ого, а цей кавулястий такий. Ого, великий. Кожен раз я тут знаходжу. В попередніх відео ви могли бачити, я тут знайшов вже гриба прямо на дорозі і впало дерево, точніше вітер зламав дерево ось там впереді мене недалеко. Ну і це місце родюче, оказується, що кожен раз я ходжу тут і знаходжу гриби. А ці гриби не маленькі, так що вони вже декілька днів тут як появилися. Прийшов би пізніше, ці гриби би тут зігнили вже. Розвернувся я вже в сторону виходу з лісу і що в дорозі попався гриб на дуже тоненькі ніжки. Я ж спочатку подумав, що це козарик, а то грибик оказався. Так, а що це? Що це за машина? Так я йду, шукаю такими корчами, горбами, ярами. Гриби. А тут гриби собі ростуть попри саму дорогу. І близенько в мене коло хати. Дивіться, яка масивна шапка. Ого. Це що за розмальований такий грибик? О, ще й сердечко є. З любов'ю до вас. Ну, корінь чистий, шапка крепка, така гриб досить непоганий. Ну, звичайно, що і забираємо його. От зараз наповне максимальне відро.
Сьогоднішній похід, шановні грибники, прийшов до свого завершення. Я вже над берегами поля, виходу з лісу. Збирали ми пів відра грибів, сироїжок, козариків. Звичайно, нас зустріла королева лісу. Це гадючка прямо на початку. Ну і допомогла нам збирати активніше і бути набагато акуратнішим, уважним, щоб не наступити на подібних їй. В общем, отакий результат по сьогоднішньому збору. Всім дякую, хто прогулювався зі мною, хто допомагав збирати, хто отримав незабуваємі емоції від збору грибів. Зустрінемося скоро у новому відео на зборах білих грибів у Прикарпатті. З вами був Селянин. Пока-пока.